Зброя – це моє життя. Якщо не буду стріляти я, то буде стріляти по мені. Якщо не буде стріляти моя зброя, то буде стріляти зброя ворога. А ворога зброя буде стріляти 100%, тому мені треба зробити це на пару секунд раніше.
Хорош, хорош, попал, есть, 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 попал, попал.
Я офіцер, позивний «Котя». Я сам з Запоріжжя. Спочатку повномасштабного, в принципі, зустрічав ворога тут. Мені це подобається. Вуса атаманські або гетьманські, не в кожного вони є, але мої вуса стали модними до того ще, як це стало модним. У цивільному житті я навчався в школі, деякий період працював на Запоріжсталі, на нашому заводі запорозькому, але потім пішов на срочну службу, я хотів цього, тому що я вважаю, що все треба попробувати. Я попав в 25-ту бригаду ДШВ, тоді воно було високомобільні десантні війська, я ще застав голубі тільняшки і берети. Підписав контракт, побув в Луганській області, в місті Щастя, трішечки там повоював, але тоді було перемирення з нашої сторони і відкриття вогню з їхньої сторони. Після закінчення контракту я сильно довго не вагався, і людина, яка попала раз в армію і буде казати, що я більше сюди не прийду, ось у мене вже четвертий контракт. Тому я розвиваюсь, мені це подобається. Я вже не представляю, що я буду робити в цивільному житті. Я максимум, що можу робити, це нічого не можу робити. Ми були в Мелітополі, приймали бій в Токмаке і решту часу стояли на Запорозькому напрямку. Зараз ми на Покровському напрямку Донецької області воюємо, обороняємося. Нормально? Що для мене Запоріжжя? В першу чергу це мій дім, я завжди тут був. Ще з початку АТО і далі. Дома, як би це не звучало, але дома як-то комфортніше воювати, тому що ти мотивований, ти захищаєш свою домівку. Робота снайпера – це сама проста робота, яка є, я скажу так. Не згодні будуть зі мною багато снайперів або піхоти, але все, що треба зробити снайперу, це дослати патрон в патронник і нажати спуск. Але підготовка для снайперської роботи, для цього спуска, може піти там неділя-дві, просто спостереження, тупого спостереження. Блокнот, ручка, голова, дальномір і просто спостерігати. Якщо навіть у ворога немає якоїсь постійності, з часом вона стане. І одне, що мені залишається зробити, це просчитати і вирахувати так, щоб не моя куля попала йому в голову, а він сам прийшов на цю кулю, яка буде летіти мимо.
Звісно, я залишусь в армії, тому що у мене є знання, які я можу передати. І ці знання дуже рідкі в Україні. Тобто там є на всю країну, якщо не збереться там 500 чоловік, які володіють тими ж самими знаннями і тим самим опитом, то його не треба приховувати, його треба навчати інших, треба готувати покоління свої. Ми військова країна, нам це треба. Зброя у мене різна. Під кожну задачу своя зброя. Ця зброя проти піхоти, тільки проти живої сили і не більше. З нею можна працювати на різні дистанції, але я працюю до кілометра. До зброї я відношусь добре. Добре, бо вона спасає мені життя. Я бачу силует, який падає, я бачу ворога, я не бачу людину. Знову повторю, робота снайпера – це саме просте, просто нажати спуск. Сама краща історія позитивна – це коли ми зробили план, ми його виконали, і виконали не на 100%, там, на 200 і більше. Перевиконали план, і нами всі довольні.
Добрий ранок. А мы работаем с самого утра.
Ну, мотивує те, що в першу чергу я люблю свою роботу. Не дивлячись на весь цей треш, всі отакі ситуації не сильно приємні, але я люблю свою роботу, це моя присяга, тому це наш долг. Надо їбати.